Розділі, в розділі «Видання» ми можемо знайти оцей поточний випуск і, власне, ознайомитись із статтею, якою, яку ви обрали. Мене зацікавила стаття ця до проблеми психологічного супроводу дітей з особливими освітніми потребами в умовах криз. І я вам коротко розкажу, що в цій статті я побачила, коротко з нею ознайомлю. Отже, автор тут аналізує теоретичні джерела з питань психологічного супроводу дітей з особливими потребами, в яких досліджено, описано ці особливості в умовах кризових викликів. Отже, він нам запропонує уже опрацьований там великий масив наукової літератури. І е, наша думка, що кризові умови і кризові виклики впливають на психічний стан, тут підтверджується іще й численними дослідженнями. Ми можемо на них також спиратися. І е, аналіз цих теоретичних джерел е, засвідчує, що дуже часто вплив кризової ситуації е, сягає такого патогенного рівня і стає причиною формування соціальної дезадаптації. І до проявів соціальної дезадаптації науковці відносять гострі реакції на стрес, різноманітні розлади адаптації та поведінки, стійкі зміни психічного стану та інші наслідки. І там автор їх в статті висвітлює. І ем, аналіз цих робіт е, дає можливість зробити висновок, що вплив на дітей з особливими освітніми потребами в умовах криз е, здебільшого пов'язаний із змінами в стосунках і в е, самопочутті дорослих. Що ці кризи в першу чергу впливають на дитину з особливими потребами через її найближче соціальне оточення, через її родину.
І е, дослідження, які проведені за всіма науковими стандартами і яким ми можемо довіряти, засвідчують, що е, збільшується кількість випадків конфліктів, домашнього насильства в сім'ях і всіляких непорозумінь, незадоволення, емоційного напруження, як у період розгортання кризової ситуації, так і по завершенні кризової ситуації. Такий цікавий, да, результат досліджень. І в таких умовах діти з особливими потребами не отримують належного спеціального супроводу. Оскільки наша система соціального і супроводу розроблена на стандартні умови, в ній не передбачені реагування на ці додаткові виклики. І в таких умовах діти з особливими освітніми потребами зазвичай демонструють гальмування в поступі реабілітаційного процесу. Ну, от такі висновки із теоретичного аналізу зробив Денис Прохоренко в статті «До проблеми психологічного супроводу дітей з особливими освітніми потребами в умовах криз». Можливо, ці ідеї не здаються вам новаторськими, але для нас важливо, що вони обґрунтовані теоретичними дослідженнями, теоретичними розвідками. І для нас важливо, що наші здогадки співпадають із, да, результатами досліджень. А можливо, да, якісь наші здогадки, наші спостереження, які ми беремо з практики, тут е, закріплюються або уточнюються. Ем, і е, так само е, да, ми можемо з вами переглянути і будь-який випуск з журналу «Особлива дитина. Навчання і виховання». Я у себе в браузері вкладку перемкнула. Скажіть, будь ласка, а що ви бачите у себе на екранах?
Е, Журнал «Особлива дитина.
Особлива дитина.
Навчання і виховання».
Ага, працює така метода. Окей. А, ну, давайте переглянемо зміст, да, свіженького поточного випуску.
Чому він присвячений? Психоедукація батьків дітей з особливими освітніми потребами в умовах війни як напрям роботи психолога. Психоедукація або ж просвітницька робота в умовах війни має бути впорядкований досвід психолога. Психолого-педагогічний супровід процесу адаптації школярів з інтелектуальними порушеннями в умовах інклюзивного навчання. Стан емоційного розвитку дітей з порушеннями мовлення в умовах інклюзії. Цікаво, має бути емпіричне дослідження. Особливості етіології селективного мутизму у дітей старшого дошкільного віку. А скоріш за все, це така робота учнівська або аспірантська, яка в стислому вигляді дасть нам інформацію з цього питання. Формування основоположних вимог до друку літератури, що видається в Україні шрифтом Брайля та в універсальному дизайні. Уже вузький компонент дослідження, вузька тема, яка теж є важливою. Експериментальне вивчення соціально-перцептивного компоненту соціально-комунікативної компетентності молодших школярів з порушеннями інтелектуального розвитку. Оце дослідження має у нас містити і опис методик, яким чином можна вивчити соціально-перцептивний компонент у цієї соціально-комунікативної компетентності, і результати, наскільки вона сформована, соціально-комунікативна компетентність молодших школярів. Тут, ну, мені вже цікаво, тут має бути цікаво. Розвиток зв'язного мовлення у дітей з інтелектуальними порушеннями легкого ступеню засобами сенсорної інтеграції. Засоби сенсорної інтеграції і розвиток зв'язного мовлення. Неочевидний вплив, але має бути досліджений і доведений. І особливість ще цього журналу, «Особлива дитина, навчання і виховання», ми бачимо, що тут більше публікацій ну, таких умовно студентських, які стосуються конкретних досліджень, і менше таких загальнотеоретичних. І обов'язково в кожному випуску є публікації стосовно історії спеціальної педагогіки або спеціальної психології щодо персоналій, да, які, і людей, які внесли внесок в розвиток цієї науки. Так само, да, я вам уже показувала зміст наукового часопису Національного педуніверситету імені Драгоманова, дев'ятнадцята серія, «Корекційна педагогіка та спеціальна психологія». Хочу іще звернути вашу увагу на іще одне джерело публікацій і наукових розвідок для психологічної служби системи освіти. Це Український навчально-методичний центр практичної психології і соціальної роботи. Да, керівна установа, да, провідна ланка в ієрархії психологічної служби системи освіти України. А вкладка «Методична підтримка видання». Оце вона зараз відкрита. Давайте звіримося. Ви теж бачите сайт У Ен Ем Це практичної психології і соціальної роботи?
Так, так.
Угу. Значить, працює така система. Методична підтримка видання. Оця вкладка зараз і відкрита. І хочу звернути вашу увагу на оцю роботу. Теоретико-методологічні засади оцінки розвитку дітей з особливими потребами у вітчизняній спеціальній психології, колективна монографія. Автори Жук, Ілляшенко, Каменчук, Обухівська, Якимчук за загальною редакцією Антоніни Григорівни Обухівської, Тамари Дмитрівни Ілляшенко. Це корифеї вітчизняної спеціальної психології, які стояли в основі формування підходів саме української школи спеціальної психології до діагностики і оцінки розвитку дітей з особливими потребами. І їх колеги, і їх, можемо сказати, послідовники. І ця робота – це така ґрунтовна основа для того, щоб зблизити або порівняти сучасні підходи, які запроваджені, із тим багажем, з тими надбаннями, які є в спеціальній психології. Як оцінювати розвиток, на які принципи спиратися, як взагалі підійти до цього питання, і які переваги дає оцей запроваджений підхід оцінки потреб і труднощів.
І що втрачається, якщо ми використовуємо тільки цей запропонований нам новий підхід оцінки труднощів і потреб? Рекомендую, да, тут проводиться і аналіз відмінностей між медичним та психолого-педагогічним діагнозом. І все ж таки наполягають корифеї на тому, що не треба відкидати вітчизняні засади психолого-педагогічної діагностики як визначення цілісної структури психічного розвитку. І, окрім такої коротенької анотації, маємо посилання на цю монографію, за яким, знову ж таки, безкоштовно, свободно ми можемо завантажити пе де еф-варіант повний цього методичного посібника. Рекомендую. І іще одне джерело цікавих ідей і інформації про актуальні наукові розробки – це дисертації, які подаються на захист. Дисертації на здобуття звання кандидата психологічних наук, кандидата педагогічних наук, або ж зараз це доктор філософії в галузі, і докторські дисертації. Зараз на вимогу цього принципу відкритої науки всі дисертації, які подаються на захист, вони опубліковані на відповідних сайтах, і ми можемо з ними ознайомитись. Не треба йти в бібліотеку, в Центральну наукову бібліотеку Вернадського, бо тільки там лежить один примірник автореферату. Ні, ці відомості зараз в вільному доступі, і е, я теж е, е, пропоную вам це як джерело. Де знайти діяльність інституту, спеціалізовані вчені ради, і оця спеціалізована вчена рада двадцять шість чотириста п'ятдесят нуль один – це спеціальна педагогіка або корекційна педагогіка. Спеціалізована вчена рада двадцять шість чотириста п'ятдесят нуль два – це захист робіт зі спеціальної психології.
І я періодично переглядаю теми, що люди зараз захищають, чому присвячені дослідження. І от хочу поділитися з вами інформацією про е, таку роботу, яка, ну, мене дуже зацікавила, і я точно буду е, далі е, дивитись. Е, дисертація Астремської Ірини Володимирівни «Психологічні засади супервізії у подоланні синдрому емоційного вигорання фахівців у системах спеціальної освіти та соціальної роботи». Дивіться, супервізія як форма роботи останні кілька років проникає в практику професійного розвитку спеціальних педагогів і фахівців із соціальної роботи, але проникає, ну, з огляду на кваліфікованість супервізорів і, і тих, і того, звідки вони дізнались про супервізію, чи з якогось терапевтичного навчання, чи вони самі були учасниками певних терапевтичних груп. От питання впровадження цієї форми роботи таки потребує систематизації врегулювання, що поки що це такий досить різношорстний і періодично аматорський підхід до запровадження супервізії. Отже, ну, ця тема мене зацікавила і спонукала до подальшого ознайомлення, і ділюсь з вами, да, алгоритмом, що я дивлюсь далі. Тут є приєднані файли, є сама дисертація. Це дисертація на здобуття звання доктора психологічних наук, там буде сторінок п'ятсот, це буде дуже великий документ. Ми можемо поцікавитися рефератом. За оцією вкладкою відкривається реферат, да, пі ді еф-файл, який в скороченому вигляді містить опис дисертаційної роботи. І е, складові реферату відповідають ще і вимогам роботи, яка висувається на захист, яка має бути обґрунтована і, ну, має таку досить складну структуру. Ми можемо, да, зануритись і прочитати це все ретельно. Обов'язково містить відомості про експериментальну базу дослідження. Це тільки теоретизування чи експериментальне підкріплення було? Було, і ми можемо подивитися, зорієнтуватися, яка була експериментальна база дослідження. В цій роботі це були соціальні працівники, практичні психологи, І да, їх так було досить багато. Можливо, нам не так цікава наукова новизна і практичне значення, але оці положення, які виносяться на захист, оце основний, основний сенс цієї роботи. Отже, робота містить авторську модель супервізії, спрямованої на подолання емоційного вигорання. Є модель супервізії, структурно-функціональна модель супервізії, як сукупність взаємопов'язаних та взаємозумовлених структурних блоків. І ми, власне, можемо ознайомитися з основним змістом детальніше і можемо переглянути, і бачимо, що в роботі розкрито і теоретичні засади вивчення синдрому емоційного вигорання фахівців спеціальної освіти та соціальної роботи і перераховані чинники емоційного вигорання. Бачимо, що є розділ теоретико-методологічні основи дослідження супервізії. Що таке супервізія, які тлумачення, і ці всі відомості дуже широкі, різноманітні, систематизовані. І є оця авторська модель, на яку ми далі можемо спиратися, якщо ми будемо проводити супервізію. Одразу думаю я. Ця модель досить докладна і в рефераті вже представлена структура супервізорської сесії, наприклад. І е, є результати емпіричного дослідження, які підтверджують, що ця модель працює, сформульовано висновки. І от на що я ще зазвичай звертаю увагу і з вами цим лайфхаком ділюся, наукові праці, в яких опубліковані основні результати дисертації. І от те, що там, да, мене одразу цікавить і що я точно буду шукати в мережі інтернету, це монографія цього свіже захищеного доктора психологічних наук «Супервізія, профілактика та корекція емоційного вигорання працівників професій допомоги». Може бути в електронних бібліотеках, можна шукати.
Якщо це є, да, предметом вашої роботи. І є перелік статей, які науковиця публікувала в ході цього свого досить тривалого дослідження. Отже, в різних збірниках, от знову ж таки, вісник Одеського національного університету, науковий вісник Миколаївського державного університету. Якщо вас якась стаття зацікавила, бо статті містять окремі компоненти роботи, окремі ідеї, ми так само зможемо знайти їх в електронних бібліотеках, в електронних примірниках, да, якщо вони не дуже давні. А деякі одразу містять і посилання, за якими можна одразу перейти на випуск цієї статті. Ось я, ну, власне, і скористалась таким посиланням. Маємо, знову-таки, безкоштовний доступ до повного тексту із цього дослідження. І ем, ну, зазвичай отакий огляд е, стану наукової дослідженості якоїсь проблеми – це частина да, дослідження в студентських роботах. Але і для практика, я думаю, що завести собі таку звичку, цікавитись, оглядати, переглядати, ну, хоча б теми, про що пишуть. І, можливо, ви прочитаєте одну статтю, а, а можливо, дві. А можливо, переглянете випуск і нічого не прочитаєте. Але, ну, я вважаю, що така звичка цікавитись, переглядати хоча б зміст буде дуже корисною для практика, навіть якщо він не займається окремо науковою роботою. От. Ну і, власне, да, це все, чим я хотіла сьогодні поділитися, що я вам хотіла розказати і показати. Ем,